Господи, будь ласка, зупини цю війну, будь ласка, зупини ці вибухи, зупини ці ракети, зупини ці танки, будь ласка, Господи, почуй нас, зупини це, ми не хочемо більше смертей. От завжди, от я кілька днів тому був в церкві, всі молитви були про то. Подивитись на стрічку в Фейсбуці, половина там вони пишуть про те, що відбувається зараз, як там журналісти, військові, волонтери, а ще інша половина вона молить Господа, будь ласка, зупини цю війну, зупини цю війну. Але якщо ви вірите в Бога, якщо зараз є війна, а вона є, це означає одне, що Господь це дозволив, вищі сили це дозволили. І якщо воно відбувається, воно ще не закінчилось, значить ще не сталося то, для чого це все відбувалося. От зараз всі молять Ісуса Христа як нашого Господа і Спасителя, будь ласка, зупини цю війну. Але давайте подивимося на історію самого Ісуса. Він, коли був в Гетсиманському саду, перед тим, як його розпинали, він просив: Господи, будь ласка, зупини це. Він казав навіть так, дослівно: нехай ця чаша мине мене, але не як я хочу, як хочеш ти. І очевидно, що в Господа був план, Ісуса Христа розп'яли, Він воскрес, і от тою подією Він дав надію на всі наступні покоління для людей, які, якщо його приймуть, мають надію на вічне життя. І то, що зараз відбувається, це означає одне, що Господь це допустив, і якщо воно ще не закінчилось, значить ще не сталося тієї події. Ми зараз, на даному етапі, ми цього не розуміємо, для чого це є. Ми не розуміємо. Ми тільки зрозуміємо тоді, коли це все закінчиться і станеться щось. Та? Тому що якщо подивитись, почитати всі священні писання, коли ти їх читаєш, ти думаєш, як таке взагалі могло бути? Чому цей Ізраїль постійно, от як зараз там Україну бомблять, та? От той Ізраїль там тисячі років його от, ну, вбивали, та? Але він вистояв, тому що за ними були вищі сили, сторона світла, і вона перемогла. Якщо почитати якусь там Махабхарату, Бхагавадгіту, це взагалі просто треш. Як таке могло відбутися? От битва на Курукшетрі, візьміть, почитайте, що це таке. Як таке могло бути, що на тій битві полягло більш ніж мільярд воїнів? Як таке могло бути? Але Господь каже, що я за стороною світла, за стороною правди. І пандавів, яких було менше, вони перемогли в цій битві. Тому що це не просто битва на матеріальному рівні. Українці проти росіян, росіяни проти українців. Це зло проти добра, кривда проти правди. І завжди кривда і неправда вони програвали. Завжди так було, так було завжди і так завжди буде. І Україна, ну, Це як новий Ізраїль, та, з якого там колошматять зі всіх боків, але чомусь Україна дає тягла ще їм, та, ніхто би до 24 лютого, ніхто би в світі не міг припустити, що таке взагалі можливе, що Україна, вона буде давати відсіч, і що завдяки отому маленькому клаптику землі на всій планеті, яка називається Україна, і тим людям, які тут живуть, от така величезна імперія, як Росія, може впасти. Але вона, очевидно, впаде. Вона вже впала, вони там ще просто на агонії щось там намагаються зробити, але вона вже, по суті, впала. Остання імперія зла на цій планеті, вона впала. І якщо подивитись трошки, ну, типу, вище, Росія, от російська влада, оце все, це по суті як ракова пухлина на великому тілі планети. Тому що от організм, він є суцільний, не можна там окремо трактувати там шлунок від інших органів, та, там, чи будь-які інші. Так само і планета – це єдиний механізм, це єдиний орган, якщо говорити про масштаби Всесвіту. Та? І очевидно, що на тілі планети Росія, російська влада – це є ракова пухлина. І вона сама не щезне, її має хтось вирізати. І як хтось говорив зі святих, що Господь завжди шукає людей, через яких він може робити неможливе. Подивитись історію в Старому Завіті Ізраїля. Дивовижно, клаптик такий малесенький, скільки там тих людей в Ізраїлі, але через них Всевишній робив просто дивовижні речі. Та? І зараз я розумію, що це не якісь легенди чи епоси, це, по суті, це історичний документ. <laughs> Так було, та? І коли ти читаєш і думаєш просто рамками цього матеріального світу, ти не розумієш, як таке могло бути. Але очевидно, що це бореться кривда і правда, що це бореться сторона зла і стороною світла. І зараз це саме відбувається. Ніхто би не міг подумати, що Україна – це настільки світла країна, що тут люди, вони настільки світлі, за ними правда, і вони можуть просто невідомо як, ну не самі, звичайно, з допомогою всього світу, але просто поставити Російську імперію на коліна і зробити так, що вона просто щезла. Але таке відбувається. І якщо воно відбувається, на то є вищі сили, дали добро, і якщо воно ще не закінчилось, значить ще не сталося тої події, для чого це сталося. Тому просто, ну, треба прийняти це як факт, що воно відбувається, значить є на то воля звища. Інакше просто бути не може. Якось так. Люблю вас.